Черговий практичний урок, яким чином юристи переконують своїх співрозмовників в суді, в поліції, в прокуратурі, на перемовинах. Один із таких методів називається стратегія реальності. Зараз зроблю дещо таку невеличку ремарку, щоб ви зрозуміли. Так от, ми сприймаємо світ через зір, через тактильні відчуття, тобто щось щупаємо, через слух, через нюх, через смак. І коли та чи інша людина, суддя, зокрема, чи поліцейський, має справу з тим чи іншим юридичним документом, то він або його бачить і читає про зміст правових норм, або, можливо, інформацію з документа не читає, а сприймає через слух, так як ви зараз. Тобто інформацію з закону можна прослухати, включити якусь опцію навіть в Гуглі зараз є, і штучний інтелект голосом надиктує вам зміст закону, прочитає його. Можна попросити когось прочитати, а можна попросити когось розповісти, що в даному законі, або як та чи інша особа його розуміє. Аналогічно і, зокрема, наказ. Наказ може бути як письмовий, а може бути усний. Тобто про існування певного юридичного факту можна дізнатися, прочитавши щось, а можна щось почувши. Але, як ви розумієте, можна ще і через тактильні відчуття. Тобто можна взяти аркуш паперу, от побачити цей наказ про прийняття на роботу чи про ще щось, почитати його. Очевидно, що тут будуть підключені також і візуальні фільтри сприйняття, і, можливо, якщо ми читаємо вголос, промовляючи, то і аудіальні. До речі, багато хто закон читає вслух, для того, щоб краще зрозуміти, і це особливо стосується тих, хто через аудіальний канал сприйняття орієнтується більше. І таким чином, завершую ремарку, світ ми сприймаємо через аудіальний, візуальний, кінестетичний фільтр. Ну, понюхати закон, звичайно, також можна, але це не до нашого випадку.
І, до прикладу, нам заявляє пан поліцейський, що от в законі міститься певна норма, певне таке от правило поведінки. А ми йому можемо заперечити, що, шановний пане поліцейський, те, що вам розповіли на нараді сьогодні зранку ваші керівники, не означає, що це от міститься в законі. Давайте ми його не послухаємо зі слів вашого начальника, а прочитаємо. Покажіть, де це написано. І таким чином ми що, змінюємо фокус нашого співрозмовника. Він робить акцент на тому, що правильно те, що сказано керівництвом. Ось так потрібно розуміти те чи інше положення закону, або є там усний наказ. А ми переводимо увагу на те, що не зовсім це коректно сприймати на слух, те, що потрібно прочитати. От є закон, давайте подивимось, чи дозволяє саме закон таку поведінку. Можливо, він її забороняє. Буває навпаки. Пан поліцейський показує закон і говорить, дивіться, тут чітко написано чорним по білому, що слід діяти ось таким чином. А ми можемо перейти в аудіальний фільтр сприйняття і повідомити щось на кшталт наступного. Шановний пане поліцейський, а хто вам сказав, що саме ось цю норму потрібно застосовувати до нашої ситуації? Чи, можливо, ви відвідали лекцію якогось професора, який вам повідомив, що от саме те, що написано на цьому аркуші, стосується нашої ситуації? Чи, можливо, ви десь чули роз'яснення вашого керівництва, роз'яснення Верховного суду? Можливо, ви чули це з уст судді, що саме так необхідно тлумачити дану норму. Таким чином, ми знову змінюємо фільтр сприйняття і говоримо те, що написано, ну, не зовсім, скоріш за все, коректно, бо більш правильно використовувати в цій ситуації аудіальний фільтр сприйняття. В ряді випадків також використовують і кінестетичний фільтр, коли кажуть, а дайте мені цей наказ, дайте я на нього подивлюсь і потрогаю його, його своїми руками. От дайте мені в руки із мокрою печаткою, дайте я подивлюсь на неї. Відчую тут, от, що це не факсиміле, що це справжній підпис. Бо його у вас немає. Покажіть наказ. Покажіть цей документ. Дайте мені його сюди, дайте я його візьму. Тобто ви розумієте, що декілька фільтрів ми можемо застосовувати в тій чи іншій ситуації, в тій послідовності, яка нам необхідна. Тобто реальність у нас, резюмую, зчитується через зір, тобто візуальний фільтр сприйняття, через кінестетику, коли ми щось торкаємось і розуміємо, що це, скоріш за все, є реальним, правильним, те, яке існує. І аудіально ми також сприймаємо інформацію. Як це в судових процесах? Немає тіла, немає діла. Така приказка існує в поліцейських. Або якщо немає знаряддя злочину, тобто ми його не можемо ні побачити, ні ось потримати, повертіти в руках, то значить немає і можливості стверджувати, що саме цей чи інший пан вчинили злочин. Хоча нам потрібно виходити з того, що деякі люди більш реальним вважають певний фільтр сприйняття. Ну, до прикладу, хтось вважає, що правдива реальність та, яку можна от пощупати. От якщо гроші є в руках, то це гроші. От це значить все гаразд, гроші є. А якщо просто кажуть, що ми вам дамо гроші, або кажуть, що мої гроші десь у когось, то, можливо, хтось буде сумніватися в тому, що це, ну, нормально. І каже, це добре, що на словах є гроші мої у тебе, але давай мені їх сюди. Тобто аудіальне таке от підтвердження наявності грошей на рахунку, чи взагалі підтвердження існування зобов'язання не підходить. Тобто деяким людям краще от тримати гроші в руках. Але для когось це буде зайвим. І достатньо просто словесне підтвердження, що гроші ваші знаходяться у нас на рахунках чи у наших карманах, а не у ваших, але ми можемо вам, вам їх надати. А хтось вірить тільки тоді, коли гроші показують, а не розказують про них. Це такий ось нюанс. Тому ви можете подумати, в яких фільтрах сприйняття ви більше сприймаєте світ. В аудіальному, візуальному чи кінестетичному. І усвідомити, а як же ж можуть до вас підбирати ключі, переконуючи вас, пред'являючи вам якісь докази, розповідаючи про них, чи, можливо, даючи вам зважити їх, наскільки вони вагомі. І тоді ви зрозумієте, як деякі люди знаходять до вас ключі і змушують або спонукають вас робити те, що ви, можливо, не збиралися. Тому наступного разу ви пам'ятайте про Ось цей ось спосіб переконувати через фільтри сприйняття нашого світу. До зустрічі в нових відео.